Доброго дня! Зараз ми знаходимося в готелі, ну, в ресторані «Казка», що знаходиться у Ковелі. Ревізор у Ковелі уже. <laughs> Якби я є його нова ведуча, мене звати Катерина. Прізвище не потрібно, оскільки я дуже оригінальна людина, і ви будете мене знати вже як нову ведучу. Отож, почнемо нашу ревізію. Якби перше враження про цей ресторан. Ресторан називається «Казка». Те, що асоціюється з казкою, це завжди таке приємне, дитяче, щось дуже цікаве, в принципі, і казкове, хочеться чогось казкового, правильно, як заходиш у двері. В принципі, ми зайшли, він є, мені дуже сподобався. Тут ми бачимо дуже, дуже гарні такі ось штори у нас є, такі ось, ну, взагалі дуже прикольно в такому східному стилі, мабуть, якби дизайнери, які працювали у казці, вони, напевно, брали своє натхнення з казки Аладдін. <laughs> Отож, давайте присядемо. Стільчики. По-перше, стільчики занадто низькі. Коли, ну, ти сідаєш, ти як ніби падаєш. Ну, якби, в мене особисто таке відчуття, я не знаю, як вам буде, але, можливо, це для когось, стільчики для когось низького і для когось дуже такого широкого. Так би мовити. Бачите, я тут трошки отак, мене ще одна отак влізе, я так можу посунутися, і ще одна дівчинка влізе, така як я. От. А я не вважаю себе дуже маленькою дівчинкою. <laughs> От. В принципі, такі ось, напевно, це для якихось султанів, для якихось дуже багатих людей. Отож, ми замовили морозиво. Морозиво фруктове в мене. І ось фірмове, напевно, морозиво «Казка», яке складається з вершків. Воно коштує 19 гривень фірмове, а моє коштує 18. В принципі, ціни у «Казці» доволі хороші, тому що, ну, порція доволі велика і, ну, все, як, в принципі, має бути. Але подача мені, в принципі, подобається, але якщо ось ми бачимо, що ось ця креманочка, вона прозора, а тарілочка, яка під нею, вона біла. Тобто це дуже негарно виглядає з боку, власне, ну, оформлення страви, тому що це виглядає дешево. Тому що казка, якби в казці має бути все дуже гарно, так, правильно? От, і тому, і коли, якщо страва подається у прозорій ємкості, то і тарілочка, яка під нею, теж має бути прозора. Якби креманочка була, наприклад, ось така, то, ну, якби все було виглядало краще. Отож, серветки. Нам подали серветочки, в принципі, які в кожному хорошому ресторані такі має бути. Дивіться, зараз ми подивимося, чи економлять тут на серветках чи ні.
Так, економлять. <laughs> Вони їх обрізають і роблять, ніби якби виходить якби дві серветочки. Виходить дві. Хоча це насправді має бути одна серветка. От. Ну, в принципі, я, до речі, була вже встигла побувати в туалеті. В туалеті немає туалетного паперу. Напевно, на ньому теж економлять. Напевно, там, я не знаю, витиратися там руками, <laughs> там, я не знаю, хто чим має. От. Отож, тому в мене, напевно, є що сказати.